Привіт, дорогі друзі! Сьогодні крута весільна забава, і ми знаходимося на весіллі у Романа та Ірини. І саме зараз ми готові взяти інтерв'ю в гостей, які приїхали на забаву. І перше наше таке питання: які емоції вас переповнювали, коли ви отримали запрошення на сьогоднішнє свято?
Е, Розчарування, напевне, якийсь смуток, е, біль за нашу країну, біль просто там. І, ну, і так далі, напевне. Ну, неприємні емоції загалом.
Обурення. Однозначно, обурення перш за все.
Я б сказав, надзвичайно розчарований, так, звичайно.
Емоції були позитивні, великі. Найпозитивніші. Найпозитивніші були, дуже великі були емоції, але толку з тої емоцій було. Ну, розчарували, звісно.
Скажіть буквально декілька слів про молодого.
Нецікавий. Взагалі я не захоплююсь ним, абсолютно.
Е, старий нехаризматичний.
Нормальний чудак. Нормальний чудак, він мова, форева.
Роман і Іра нормальні люди, не треба тут ля-ля.
Хороші люди, дуже класні. Особливо пан депутат.
І таке цікаве питання. Як ви думаєте, хто сьогодні на весільній забаві найменше подарує молодятам?
Остап, Леся, Марічка, Артем, Сергій, Едіта, е, Віта, е, Володя.
Ем, всі ті самі ще Мар'яна, сестра нареченої, Василь, двоюрідний брат нареченої, тато е, Микола, е, мама Катя, Ксюша, е, Юля з хлопцями. Та.
Ні, ні, я уникаю, я відмовляюся відповідати на це питання. Бо це надто персоніфіковане запитання. Всю нашу гуртожитську велику сім'ю. Нас тут багато, до речі, є. Так, це вони, це саме вони, так. От ось одна людина стоїть навпроти мене. Так, Наталя Маркевич, так.
Родина, ну, кого вам ще треба? Вас не знаю.